Прибув прокурор Хваль Антон Вікторович, прокурор П'ятихатського відділу Жовтоводської окружної прокуратури Дніпропетровської області. Ви представляєте кого?
Представляю, так як я являюсь старшим групи прокурорів у кримінальному провадженні номер 42023 042 04 5043, де є старшою групи прокурорів, так як скарга подавалася в рамках даного кримінального провадження.
Давайте по-іншому. Скарга подана до слідчого судді на розгляді у слідчого судді Павловської на бездіяльність першого заступника керівника?
Так.
Так. Ви не уповноважена особа у розгляді даної скарги, а тим паче у розгляді відводу слідчому судді. Ви старшим групи у кримінальному провадженні Давидовим, Літвіновим, кожним окремо подана скарга на бездіяльність першого заступника керівника Жовтоводської окружної прокуратури Гутарова. І в судовому засіданні повинен бути саме ця особа. Тому ви не уповноважена. Залиште, будь ласка, зал судового засідання. Дякую.